Виряджала мати сина у солдати, молоду невістку, льон перебирати. Брала вона, брала, брала, вибирала, брала вона, брала, брала, вибирала, а як зайшло сонце, то полею стала.
Намагаємося підтримувати нашу культурну спадщину, намагаємося підтримувати колектив. У нас є в будинку культури, який називається «Веснянка». Українські народні пісні вивчаємо. На даний час ми знаходимося в Світлиці. Svitlytsia – це з нашого села, в якій збережені всі надбання наших предків. Це все надбання, ці всі експонати, це є зібрані в нашому селі, яким користувалися наші люди. Збиралися протягом кількох років. І так, щоб показати життя наших предків наступному поколінню, діткам нашим, щоб знали, як проживали діди-прадіди, все воно тут в світлиці є показане. Екскурсії проводимо для туристів, для дітей, для людей, які просто завітали до нашого будинку культури. Намагаємося розказати, показати цю нашу, можна вже сказати, тепер вже це легенда наших предків, але це є їхнє життя. Тут є показані всі, всі надбання їхні, як від глечика, як від тарілки, як рушник, як є от предки, є меблі, можна сказати, це все, яке робили люди своїми руками.
Короваї випікаю тридцять років. Ну, навчила мене трохи бабуся. Вона пекла, але не в такому об'ємі. Не, не такий великий об'єм. Вона випікала, випікала. Тоді пекли такі невеличкі, квадратні, а ще були такі, як ромбовані, як ромби, отакі форми. Коли йти кудись на весілля, то це вона любила також. Часом почала, тож також розпочала з такої невеличкої форми. А потім удосконалювали, удосконалювала. І коли захотілося чогось великого і гарного, я захотіла зробити трьохповерховий. Це є низ, основа для трьохповерхового коровая. Я його спеціально виробила, щоб це багато хто хоче тільки один поверх. З печі отакий, він є натуральний. Солоденькою водичкою маститься для того, щоб він блистів. Коли починати коровай місити, то треба сам перед, якщо нема настрою, то лучше не починати.
Молитва, треба попросити у Бога, щоб все було добре. Зараз сучасні е- коровайниці не дуже хочуть викладати оці квіти. Дуже традиційним стало накладати просто з мастіки такі квіти або пісні. Я дотримуюся ще тої традиції, чогось випікаю. Я зараз кажу, чому не хочеться. Саме проще викласти тісто і спекти, і зверху накласти. Е, тому що, щоб викласти оці квіти, які викладаються на, от на тісто, воно рухається. Квітка має свою вагу. Коли її ставиш, вона, відповідно, має своє місце і вона встрягає. Якщо її покласти несиметрично, вона, відповідно, йде на бік. І коли кладеться чуть-чуть несиметрично, вона їде вниз і робиться отака тріщина. Легше тісто просто як хлібина, зверху прикрасити. А я привикла ще гратися, гратися з таким.
Представляємо вашій увазі яснозірську сорочку, елемент нематеріальної культурної спадщини Віньковеччини. Надзвичайно красива сорочка, вишита ще в далекому дев'ятнадцятому, початку двадцятого століття, яка родом з села Yasnoziria. Ця розкішна сорочка варта уваги будь-якої майстрині чи поціновувача старовинного одягу. Сорочка зшита з домотканного полотна. Вишивка об'ємна з використанням переважно чорної заполочі, з додаванням жовтих, фіолетових, синіх і зелених відтінків. Крій абсолютно непростий, рукав зі складочками-пухликами, фалдочками. Низ рукава оздоблений манжетом. Декоративний шов фалдочки у вигляді складок. Фалдочки закріплені подвійною строчкою. Біля вишитої горловини робили рясне морщення.